Микола Бажан. Папороть. Мов скарб старий цей місяць-білозір, мов сни старі ці хмари білопінні, і бачу я в тривожному тремтінні поганська ніч лягла на чорний бір. Снується дим опівнічних офір, несуть жерці на слані рядна лінні німим богам свої дари уклінні, прозорий мед і соковитий сир. Поганська ніч — таємний час оман, пливе з озер мережаний туман, і духмяніють папороті трутні. І виходжа на росяний майдан весільне коло молодих древлян, слов'янських зельних піль, веснянки незабутні. Переможного миру вам!